Всіх вітаю! Сьогодні буде новий рецепт італійський. Ем, кажуть, в Італії їдять одні макарони, одні макарони. Але цих макаронів можна тисячі способів, як вони готують. Я живу в Італії двадцять років і вже на, наїлась тих макарон <laughs> у всякому виді, як кажуть. Так що сьогодні один із них, ем, це для українців саме такий, може бути, самий смачний, самий приємний вид. Тому що тут є ще й картопля. Не знаю, якщо ви вже пробували, хто в Італії живе, той пробував, а хто в Україні, то не знає, що можна макарони готувати ще й з картоплею. У них називається паста патате. Ну, це така смакота, дівчата, що ви навіть собі не представляєте, яке це добре блюдо. Ніхто б не міг сказати, що, що можна готувати макарони і картоплю. І так, для цього нам потрібні декілька картоплин. У нас тут буде дві-три порції цибулина. Отакий сир у нас підкопчений, називається провола або шкаморца. Ну, у вас який є, там можна теж такий, щоб тягнувся. І підчеревина. Ось зараз ми в сковородочку це все поріжемо кубиками і покажу вам далі. І так, нарізаємо цибульку з такими малесенькими кубичками. Ну, ось так нарізали цибульку і в сковородочку так кидаємо. І відкриваємо оце теж, вкидаємо туди. Ну, ось так, і хай воно все разом тушиться. У вас, якщо немає підчеревинки, ви можете навіть сальце копчене або таке порізати, щоб було трошки з м'язком. Італійці роблять теж із сальцем, у них є лардо називається. От вони теж туди додають. І хай це, це піджариться трошки. І поки там жариться, нарізаємо картопельку так само маленькими такими кубиками, кусочками, як хочете. Ось такі, бачите, кусочки. І теж туди будемо вкидати. Ну ось, поки тут воно жариться, ми будемо зараз чуть-чуть треба, щоб воно протушилось, під це і підрумянилось. Потім будемо кидати сюди картопельку так само. Так, дівчатка, вони роблять двох видів, як з томатом, так і без томату. Зараз я так само поріжу. Можна сюди помідорки, оті маленькі, чилі.
Е, або просто томатної пасти трошки вкинути, як хочете. Після того, як це трошечки піджариться, тоді вкинемо картоплю. І нам потрібні отакі маленькі макарони, які у вас є мелкого, як кажуть, <laughs> калібра. У них тут є такі спеціальні, ось це для пасти патати, такі мішані вони всякі. Вони використовують. А ви можете, які хочете використовувати, щоб вони були маленькі, невеликі. Ось так. Ось я додала помідорки. А ще у них є секрет, знаєте, оці шкуринки від пармезану вони зберігають. От я також зберегла в холодильнику. І вони тут сюди теж вкидають оцю пасту патати. Треба їх порізати також кубиками і трошечки їх, бо вони тверді, вони засихають, бачите? І вони розм'якають на цьому, на вогні. Ось я буду так само їх додавати. Можна і не додавати, у кого немає. А оцей сир, що я вам показувала, копчений, його вже в кінці, потім, коли вже готове, то додамо. Я ось додаю помідорки, тут, як бачите, так само. І потім буду картоплю сюди. От я сир вже додала, не могла його порізати, то такими кусками кинула, хай він розм'якне. Я його потім поріжу. Так, за помідорки хочу нагадати, що ви можете не додавати, якщо ви хочете просто білу пасту, без томату, без нічого. Ви можете томатну пасту додати, можете помідорки, що у вас є, можете томатний соус навіть, сік, трошки. От. А хочете, можете і не додати помідорки. Воно смачніше, воно дає таку кислинку, сам, сам помідор і, чи томатна паста. Ну, ось тепер ми кидаємо картоплю нашу туди. І хай так само вона чуть-чуть підрум'яна. Ну, як підрум'яна, вона не має бути е, зварена, вона має бути півсира, трошечки таки підрум'яниться. Ось так. Так, дівчатка, ось вже у нас вона така. Бачите, помідорки, воно буде потім е, сама шкуринка, ну, якби видно у всьому, то краще навіть томатної пасти. Але ми завжди робимо з помідорками майже. Нам подобається. Ну, ось так воно чуть-чуть про... протушилось, вже ця картопля. Ось. Ну, солим, пер... перець теж. Ось, і тепер додаємо туди водички достатньо, так? Ось так десь, щоб воно все покрило. І хай воно кипить тепер, поки е, звариться картопля. Можна накрити, і хай картопля, щоб картопля була м'ягенька. Тоді будемо кидати макарони.
Ось так. А тим часом, поки воно там вариться, ми наріжемо ось цей сирок підкопчений. Кубиками теж його. Ну, його не сильно багато, тому що там вже всього. І ще й вони і зверху потім цим пармезаном посипають. Так що так само на кубики такі маленькі. Коли вже буде все готове, ми його вкинемо туди. О, такий пахучий, смачний, ось так. Хотіла ще сказати, якщо ви маєте велику таку сковороду, то ви робіть весь процес у сковороді. Бачите, в мене велика, воно все поміщається. А якщо ні, то перенесіть оцей процес уже, що зараз, в кастрюлю велику, таку побільшу. А я буду продовжувати все в сковороді. Бачите, ось кипить, але картопля ще не готова. Картопля має бути зварена геть, щоб її можна було розтовкти навіть. Вони її потім ще трошки товчуть, щоб воно таке, як пюре було. Не всю, але деякі кусочки. І ось такі макарончики, бачите, мішані. Потім буду додавати і готово буде. Картопля треба пробувати, коли її вже можна трошки так роздавити, її чуть-чуть подавити, деякі картоплини, не всі. Вона повинна бути м'яка зварена. Коли картопля вже зварилася, бачите, вона вже роз... роздавлюється, розпадається. Вона має бути повністю готова, картопля, аж розпадатися, розварюватися. І тоді ми всипаємо макарони у цю саму воду. Не додати води, отак як ви налили, вона має, ну ось так. А тепер нехай вариться минут десять ще макарони до готовності, і блюдо готове. Бачите, вже макарони мають також зваритися десять минут. Ось воно таке має бути, така кашиця. Тут картопля, ще кусочки є, а іншу картоплю ми роздавили трошечки. І ось таке воно має бути. Але воно смачнюще, якщо ви попробуєте, ви будете завжди робити. І на цій стадії ми додаємо ось цей ще підкопчений сирок. Ось так. Воно зараз тут розтопиться і має бути таке тягуче, воно гарне. І ось на цій стадії ми вже пересипаємо його в тарілочку. Так. М-м-м. Дивіться, яке воно тягуче. Сир ще не розтанув трошечки, але вже розтає. Він зараз ще в тарілці розтане. Ось таке воно має бути блюдо.
І ось так, дивіться, яке м-м-м, смакота. Попробуйте, не пожалієте. Сирок тягнеться. Ось таке блюдо, смакота.